Рибоохоронного рейду, Дніпровське водосховище, Терновський залив, ще одна сітка. А от є риба, риба, рибу сразу, подожди, да, випускай, бери нож. Риба судак. Це вже риба судак, там в зубах. Ага. Риба судак випускається до природного середовища. Попередньо було дві, е, два екземпляри риби лящ. Також випускались до природного середовища. Промислове знаряддя лову, бірок, бірки відсутні з обох сторін. Випускай. Відсутня бірка.
Відсутня. Бірка відсутня. Продовжуємо рибоохоронний рейд. Річка Дніпро поблизу Петросвистонову. Також знайдене знаряддя лову. Бірок немає.
Судачок. Судачок.
Судачок маленький. Випускаються в водойму.
Окуньок.
Також окуньок, окунь у живому вигляді. Також буде відпускатися до природного середовища.
А, это глаза. Та не надо так близько. двадцять четвертого нуль шостого під час проведення рибоохоронного рейду на Дніпровському водосховищі поблизу села Грушівка хлопці здійснюють промлов. Зараз перевіримо документи, джі пі ес-трекер та бірку в наявності. Вони знімають. Доброго дня.
Доброго дня.
Запорізький рибоохоронний патруль. Е, покажіть нам отак от бірочку, щоб ми засняли цю бірочку, що вона у вас наявна.
Одна із той сторони, а друга знизу.
Ага, да, бірка, бірка в наявності. Держрибагентство, бірка відповідає дійсності. Нам дозвіл джі пі ес-трекер.
То есть журнал де буде, да?
Ну, я так добігло гляну, журнал не потрібно ще. Так, тримайтесь, будь ласка, за цю те саме, щоб не вдарились. Так, Дніпровське водосховище, промлов, перевірка сіток.
G P S трекер.
сімдесят п'ять. Е, ТОВ Борисфен дві тисячі десять. Угу. Да, це у вас і документи наявні. Так, це додаток, це все вам. Це ще дозвіл?
А, ні, дозвіл воно ж ви тримаєте.
А, оце, оце він, вот он. Вот он, нижній я бачу, вот он. Да, вот що дозвіл. То додаток.
Угу.
Так, дозвіл, дозвіл відповідає баркасу. Дозвіл бірка, стана, так, це є. Дозвіл є. Дозвіл відповідає. Додаток нуль три. нуль шість тринадцять ДП, да, село Вільноандріївка, тра-та-та, ага, є. І ці ваші посвідчення. Шаповал. Шаповал.
Тут хлопці ті, що нове зараз вдома.
Вінник. Да-да.
Це старе посвідчення, там нове є.
Вінник. Ага. Циганова, есть. Так, все в наявності. Тепер саме основне це джі пі ес-трекер. Покажіть нам, будь ласка, і все по документам у вас гаразд. Так, це, це вам.
Ага.
Ага, все я бачу. джі пі ес-трекер. джі пі ес-трекер є. Хто такий Аніщенко П П?
Все, хлопці, гарного вам.
Я.
Це ви. Дуже гарно. Рудько А Д.
Це начальник.
Угу. Так, це журнал. Дозвіл. Де ваш?
Ой, сейчас.
А, не, не спішіть. Давайте мій дозвіл. Ага. Так, додаток. Додаток є. Так. Як ваше прізвище?
Леміш.
Раніше я таке.
Знакомо.
Онищенко ви, Межененко ви, Онищенко, Чабан. Це всі документи, що у вас є? Ну, дивіться. Який там номер баркаса у нього?
ноль два восемьдесят четыре Е Д П.
Я Д П ноль два восемьдесят четыре.
Угу. Так, Дніпровське водосховище.
Дозвола.
Давайте, так він мені потрібен. Це найголовніший документ, котрий повинен. Так, джі пі ес-трекер зразу показуйте, де у вас.
Воно включене лежить, воно спереду.
Покажи джі пі ес-трекер, що там хлопці є.
Воно на акумулятор клеми накинуті.
Покажеш там, що там воно там блимає.
Воно блимає, оночки, що включений, оночки.
Та я бачу, да, я бачу, там питання немає. О. Так, хлопці, де ваші сітки стоять?
А вот прошли, флажки стоят. Вот только идем до следующих флажки.
Вот. Сейчас.
Вот флажок стоит.
І до острова оночки.
Отам от з берегу, з берегу там що стоїть у вас? В березі.
Берегу там нічого нема.
Не-не-не.
Хто там в берегу стоїть?
То, кажется, висковая там или...
Ну, з військової приїжджає там, каховчани там у них чи хто базирується, не знаю. Вони тут їздять де хотять, блін.
Ага.
Да. Наши вот флажок стоит
У
Наші у нас флажки
красный.
вас, у вас де бірки стоять?
красні стоять.
В смысле, как же? Прямо,
Ну, на сітках, де у вас бірки стоять? Возле першого поплава, так?
да, возле большого поплава.
Ага, да, все правильно. Дивіться, порушень на даний факт на сьогоднішній день я у вас не виявив. Тобто ви є спроможні і нормальні рибалки, котрі працюють згідно чинного законодавства. Держіть, це ваш дозвіл.
Угу.
Держіть, це ваш додаток. Додаток держіть там з посвідченнями вашими. По журналу у вас питання немає. Риба у вас в наявності, котра положена до вилову. Карась, плотва, сазан. Ви рибалите тільки сітками, да?
Ну да.
Да, только сетками.
О, молодці, двадцять четверте п'ятого ранку. Так, і ви ж відповідальний за лов, ви заповняєте самі журнал. Зрозуміло?
Да, да.
Все, вам гарного дня.
Вам
Як хвоста не чешуї. Якщо якісь є у вас питання до нас, до рибоохорони, можете ставити. Я вам відповім на всі питання.
Ось ще не, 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 да, ще поки немає.
Немає. Ну все, хлопці, да, гарного вам дня. Дивіться, саме найголовніше G P S-трекер.
Да, це нам казали, да.
Заповнюйте журнальчик, беріть з собою всі документи і, я ще раз підкреслю, не хвоста, не чешуї. І саме найголовніше, якщо вдруг у вас пропала бірка або пропала сітка, сразу е, звітуйте вашому керівництву,
Це ми знаємо,
Це
що у вас
да.
все ці года так воно і було, блін.
пропала, да. Тому що бувають такі моменти, потім ми знаходимо цю бірку і потім ми не можемо знайти крани.
З цим сталкивались. Бракари свиснули вместе з біркою поставили, а потім вопрос у нас були.
Да, да.
Це ми ще до війни було, ми з цією фігньою сталкивались.
Якщо, хлопці, у вас будуть такі, ну мало ли, може будуть такі у вас ситуації, ви сразу звітуйте і телефонуйте, да, і кажіть, що у вас пропала знаряддя лову, пропала номер бірки, пишіть заяву.
Я добре, добре.
Журнал забрав, Паш?
Да, я все йому, да. Все, гарного вам дня, до побачення.
До свидания.